Чому не можна використовувати олівець на тканині при крої? Друзі, в минулих відео ми розповідали вам про магічну ручку і нам написали десятки коментарів: використовуйте звичайний олівець. Одразу скажу, що якщо це тканина бавовна або нейлон, то пігмент потім з цього олівця ви не вимиєте. Ми вам вирішили краще це, ніж пояснювати, показати, що може статися з вашою, наприклад, бавовною, якщо ви зробите помітки олівцем на ній. Для прикладу, ми взяли тринитку з 100% бавовни, олівцем написано спинка. Беремо стирачку і, як нам радили, стираємо олівець стирачкою. Так, можна це робити нібито обережно, нібито стирається. Тепер дивіться, що залишається. Ось як також, як результат на іншому боці ми експериментували, щоб показати від олівця на вашій тканині.